Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до роздумів над книгою Псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали тридцять восьмий псалом і трохи над ним разом роздумали. Цей псалом є індивідуальним плачем людини, яка страждає від якоїсь хвороби і сприймає її як покарання від Бога. Тому в цьому псалмі автор сповідує свої гріхи і просить Бога прощення. Відтак, через такий покаянний характер, тридцять восьмий псалом зараховують до групи семи псалмів, які від найдавніших часів в церкві вважаються як покаянні. До них, пригадаю вам, також належать шостий, тридцять другий, п'ятдесят перший, сто другий, сто тридцятий і сто сорок третій псалом. Щодо структури цього псалма, то хоча він в єврейському тексті має двадцять два вірші, все ж він не написаний у формі акростиха. Автор вибирає звичайну довільну форму, яку ми називаємо строфою, і щоб передати, власне, всі свої почуття. Отже, псалом починається з заголовку, де сказано, що це є псалом Давида на спомин, і далі лунає молитва про Боже милосердя. Псаломпівець каже: «О Господи, не докоряй мені у Твоїм гніві і не карай мене у Твоїм обуренні». І далі він говорить про те, що все його тіло болить його від гріха. Бо твої стріли мене прошили, і рука твоя спустилася на мене. Нема здорового нічого на моїм тілі за гніву твого, немає цілого нічого в моїх костях за гріху мого. І далі він говорить про те, що цей гріх для нього є нестерпним тягарем. Бо мої провини голову мою перевищили, немов важкий тягар, що тяжить над мою силу. Смердять, загнивши мої рани, за мого нерозуму. Псалмопівець далі говорить про те, що гріх його знищив, але він впевнений, що Господь це бачить. Принижений, зігнувся вельми, повсякденно сумний ходжу я, бо стегна мої сповнені жару і здорового нема нічого на моїм тілі. Зомлів я, розбитий понад міру, і скиглю від стогону серця мого. О Господи, перед Тобою все моє бажання, і стогін мій від Тебе не скритий. Серце моє розколотилось, сила мене полишила, і навіть очей моїх світло, і того вже нема в мене. І тут він говорить про те, що його друзі та рідні залишили його, а вороги тим часом наставляють пастки.
Друзі мої та приятелі далекі від моєї рани, і родичі мої стоять оподаль. І ті, що на моє життя зазіхають, тенета наставляють, і ті, що бажають мені нещастя, говорять про погибель, увесь час міркують лукаве. І, властиво, тут мова йде далі про те, що він не може розмовляти, а просто чекає на Господа. Я, немов глухий, не чую, і як німий, що уст своїх не відкриває. Я став, немов людина, що не чує, в устах якої одвіту немає. На тебе бо, о Господи, я уповаю, Ти вислухаєш мене, Господи, мій Боже. І далі він просить про допомогу від Господа. Кажу бо, нехай не втішається надо мною, як захитається моя нога, нехай не несуться проти мене. Він визнає також, що він може спіткнутися. Я бо ось-ось уже маю впасти, і біль мій передо мною завжди. І, очевидно, він смиренно визнає свій гріх і свідомий його. Я бо провину мою визнаю, і гріхом моїм журюся. Але його також болить те, що численні вороги тим часом коять йому зло. А ті, що без причини зо мною ворогують, набирають на силі. Чимало тих, що мене безпідставно ненавидять. І ті, що злом одячують за добро, вони проти мене, бо я про добро дбаю. І далі він просить Господа про визволення в двох останніх віршах цього псалма, кажучи: «Не покидай мене, о Господи, мій Боже, не віддаляйся від мене, поспіши мені на допомогу, Господи, моє спасіння». Отже, як ми бачимо, відразу після заголовка у другому вірші псалом відкривається таким дуже щирим благанням про допомогу і переходить до розгорнутого опису відчайдушного фізичного та душевного стану псалмопівця. Його становище погіршується через байдужість друзів і ворожість супротивників. І далі псалмопівець згадує про свій жалюгідний стан, сповідує віру в Господа, просить прощення і ще раз засуджує своїх ворогів. Псалом завершується так само, як і починається благанням про допомогу. Заголовок у єврейському тексті перекладений як поминальна жертва або на спомин, як ми маємо у перекладі Хоменка, він також зустрічається в заголовку сімдесятого псалма. Це слово походить від єврейського кореня, що означає пам'ятати. Деякі коментатори пов'язують його з поминальною жертвою, яка нагадує Господеві про те, хто молиться. Інші тлумачать його як для визнання, для сповіді. Загалом точне значення цього слова встановити складно. Псалом після заголовку розпочинається типовим благанням, як я вже говорив, до Бога про допомогу щоб він допоміг що припинити страждання. І цьому присвячені перших десять віршів з другого по десятий. Таким чином текст відображає давню ізраїльську віру, що хвороба є наслідком гріха. Опис страждання псалмопівця в цьому псалмі є дуже яскравий. Тут сказано, що уражена плоть, біль в кістках, загнилі рани, зігнута постава, він відчуває гарячку. Усе це сприймається як наслідок його особистого гріха. Такі фізичні муки є не єдиним стражданням, про яке він говорить. Він вважає, що Божий гнів вразив його серце, і саме тому він переживає ще більшу глибоку внутрішню тугу. Гнів і обурення, про які псалмопівець згадує вже на самому початку, у другому вірші, у Біблії часто мають загалом синонімічне значення, зокрема в грецькому перекладі Старого Завіту, і вони нічого не мають спільного з емоціями чи несподіваним, неопанованим гнівом, бо так званий Божий гнів, який, про який ми читаємо в псалмах, не є почуттям, але означає справедливий суд і кару, яка очікує людину за її гріхи. До гіркого страждання псалмопівця додається ще й самотність. З дванадцятого по п'ятнадцятого вірша ми читаємо ще про те, що близькі покидають псалмопівця саме тоді, коли їхня підтримка є найбільш потрібна. Можливо, це викликано відразою до людського страждання або переконання, що хворий сам винен у своїй недузі. До цього долучаються ще й підступи ворогів. Здається, як ми читаємо цей псалом, що автор відчуває, немов би весь світ змовився проти нього. Він позбавлений сил, зламаний життям і відчувається покинутий усіма. В шістнадцятому вірші безпорадний псалмопівець звертається до Господа. Саме така духовна постава, покладання на Бога посеред страждань, спонукала церкву зарахувати цей псалом до покаянних. Вираз довіри тут дуже чіткий: «На тебе, бо, о Господи, я уповаю». Псалмопівець певен, що буде почутий, але готовий терпляти чи терпляче чекати Божої відповіді. Безсоромні люди готові скористатися з чужого нещастя, тішаться з біди іншого і навіть розставляють пастки, і цьому присвячена остання частина псалма з сімнадцятого вірша по двадцять третій. Псалмопівець змушений протистояти й цьому. Він не має до кого звернутися, він не має нікого, хто дав би прихисток чи втіху, окрім Бога. Тому, визнаючи свою провину і оплакуючи гріх, псалмопівець молить Бога втрутитися і дарувати спасіння, яке походить виключно від Нього. Псалом тридцять восьмий є особливий тим, що пов'язує гріх із хворобою і вважає недугу наслідком Божого гніву. Цей зв'язок простежується в інших псалмах, І він, як правило, породжує складні пасторальні та богословські питання. Один з коментаторів, Джеймс Мейс, який написав один з найкращих коментарів на книгу псалмів, пропонує кілька міркувань для тлумачення таких псалмів. Передусім він говорить, що такі молитви написані для конкретних людей у певних обставинах. Вони не стверджують, що кожна хвороба є покаранням за конкретний гріх, їх не треба екстраполювати на всі ситуації нашого життя. Другий важливий момент – віра псалмопівців зосереджувалась на Господі як єдиній божественній силі, і відтак ніщо в житті не виходило поза межі його провидіння, тому хвороба була не лише медичною, але релігійною справою. Тобто нічого в цьому світі не відбувалося без Божого допусту, тому псалмопівець вважає, коли він терпить, видно, що він також і переживає якусь недугу, видно, що він має якийсь гріх. Віра в те, що Божий гнів на людський гріх має негативні наслідки для життя, є спільного і для Старого Завіту, і для Нового Завіту. Однак ці псалми апелюють до первинної Божої волі, а вона є такою, щоб людина була здоровою і цілісною. У контексті всього Писання визнання гріха може стосуватися грішного стану кожної людини. Хвороба не пов'язана з якимось конкретним гріхом того, хто молиться, а радше висвітлює нашу загальну гріховність і потребу в благодаті. Навіть як ми відчуваємо, що ми не маємо якогось гріха, але тоді Іоанн каже, ми самі себе е- обманюємо. Каже святий Павло, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Тому ми так чи інакше грішні перед Богом, і тут мова не мусить йти про якийсь конкретний гріх в даному випадку. Відтак книга Йова є красномовним протестом проти догми про необхідний зв'язок між стражданням конкретної людини та її провиною. У Євангеліях зцілення, яке здійснює Ісус, є знаками Божого Царства. Проте Ісус розрізняє прощення і зцілення, але поєднує їх як частини цілісного відновлення людини. Не завжди, коли зціляється людина, тут також є прощення. Не завжди, власне, про це згадується в Євангеліях. Треба бути обережним, щоб ми просто всіх зразу, знаєте, не клеймували. Ці псалми не можна тлумачити так, щоб викликати відчай у хворих або відчуття якоїсь вищості, самоправедності у здорових. Псалми протистоять відчаю. На тебе, бо Господи, я уповаю, Ти вислухаєш мене, Господи мій Боже, каже псалмопівець у шістнадцятому вірші. Вони також засуджують тих, які відсторонюються, не мають співчуття або знаходять задоволення у чужому горі.
Загалом увесь ритм тридцять восьмого псалма відлунює до страждань Господа нашого Ісуса Христа, провіщених ще пророком Ісаєю в пісні про так званого слугу, страждаючого слугу Господнього у п'ятдесят третій главі. Святий Павло каже в другому посланні до Коринтян, п'ятій главі, двадцять першому вірші, що того, хто не знав гріха, він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в ньому. Христос терпів на самоті, залишений усіма і не відчуваючи близькості Отця. Євангелист Лука так описує ці складні моменти. Усі ж його знайомі стояли оподалік, а жінки, що були, прийшли слідом за ним з Галилеї, дивилися на це. Це є двадцять третя глава, сорок дев'ятий вірш Євангелія від Луки. Дуже подібний тон є у двадцять другому псалмі. В церквах від візантійської традиції цей псалом співають на утрені. Тут акцент є на благанні до Бога, щоб він поспішив з допомогою. Зокрема, підкреслюються два останні вірші, які повторюються двічі в часі служіння утрені. «Не покидай мене, о Господи, мій Боже, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, моє спасіння». В ранішній молитві церкви це прохання до Бога, щоб він не зволікав, але спішив на допомогу впродовж цілого дня, який тільки розпочинається, в якому людина, очевидно, може стояти перед різними небезпеками. Хай така впевнена надія на Божу допомогу супроводжує нас завжди, головно тоді, коли нам здається, що ми нікому не потрібні, що ми пам'ятали, що Господь є той, на якого ми можемо уповати завжди. Заохочу вас читати щоденно псалми, читати псалми для утвердження справедливого миру в Україні за наших відважних захисниць, захисників, поширювати ці псалми, заохочувати інших їх читати. Хай Господь вас береже, хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!